Привіт, розглянемо кріплення задньої полиці Nissan Qashqai. Дивіться, поки ми тут підбирали клієнту кріплення, у нас тут виявилось їх три штуки. Оце йде під зломану защолку, не знаю, як її правильно назвати, в якій просто висверлюється отвір і сюди насаджується та защолка. Вибачаюсь. Оце автор розробив. Я точно не розумію, як воно тут кріпиться. Треба дивитись, ну, коли ви достанете своє, як воно буде виглядати. Ну, є отаке. І є ще отаке. Воно не зовсім до Nissan, воно до Renault, але я так зрозумів, що вони однакові. Тут іде такий гачок, як тут. Тут він дуже маленький, тут він побільший. Ну і по вигляду воно таке саме, як в Nissan. Тільки в Nissan тут ще от такий рельєфчик. Тут просто зроблено прямою кнопочкою. То коли будете замовляти той товар, то в менеджеру скажіть, який ви хочете. Там скрін зробіть цей, цей або цей. Дякуємо за увагу.